Доброго дня, друзі, з вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ось такі гідроциліндри, механізма навіски задньої, різних виробників.
Ну, полукольця, ось
Починаємо ми з такого гідроциліндра механізма навіски задньої М Т З Юмз нового зразку.
А вони
Виробництво Гідросила, вартість дев'ять тисяч.
якщо, ну, корінні перестать, то вони ну, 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 тільки не китайці, звісно, не брали, е, приходили, вони всі полукольцями.
Також є старого зразку, ось такий. Далі в нас йде ось такий, виробництво В З Т Ч. Ось такий варіант є.
Ну, нормально, ми доволі не, не.
Є ось таке виробництво Україна,
Ну, це саме, саме з того, що є за.
виробництво В З Т Ч.
Ну, я е, це номінал скажу, якщо ремонтів, то може ще десь знайдеться там болт зелена коробка. Вона там R S продавали.
Також є ось такий кронштейн до нього.
Ну, це вже як ремонт був. А, м, а номінал.
Для замовлення переходьте на наш сайт M T Z O крапка ком крапка ю а, телефонуйте по номеру телефона в описі. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня, до побачення.